Від сьогоднішнього дня розпочинається реконструкція дитячого садка «Джерельце». З моменту катастрофи пройшло 9 місяців.
За цей період часу ми здійснили проєктну документацію, передали її в обласну військову адміністрацію, потрапили до програми відновлення країни, проведений тендер, і сьогодні нарешті зустрілись з будівельною організацією, яка має за 14 місяців здійснити реконструкцію дошкільного закладу «Джерельце».
Сьогодні у Броварській міській раді пройшла велика нарада з приводу реконструкції дитячого садка. Участь у ній взяли заступник голови КОВА Микола Бойко, міський голова Ігор Сапожко, проєктувальники, а також працівники і батьки вихованців «Джерельця».
Сьогодні мусимо констатувати, що всі документи для початку робіт у нас є, і головне, у нас є гроші на початок відновлення.
Такий має вигляд новостворений проєкт закладу. Тепер це буде не дво, а триповерхова будівля, оснащена всім необхідним і розрахована на 275 діток. Проєкт розроблявся з урахуванням пропозицій управління освіти і науки та безпосередньо колективу садочка.
Для нас, як для управління, і для вихователів, і для батьків, ми зможемо контролювати, ми зможемо, можливо, щось. Ми не будівельники, але все одно свою думку ми зможемо висловити, і я впевнена, що до неї прислухаються.
І в подальшому влада обіцяє дослухатися до думки громади.
Будь ласка, якщо є якісь зауваження, якісь там пропозиції, готові слухати і приймати рішення прямо на місці.
Завершити реконструкцію садочка «Джерельця» планують за 14 місяців.
Кожні 2-3 тижні будемо приїздити з перевіркою, губернатор буде приїжджати, я буду приїжджати, і всі служби будуть слідкувати за правильним виконанням робіт, щоб це була збережена техніка безпеки і все, що передбачено проектом, щоб було виконано.
Допомогти в реалізації проєкту реконструкції зголосилися організації-донори. Добробат безкоштовно допоможе з демонтажем ряду конструкцій.
В країні дуже багато руйнувань. Ми хочемо внести свій внесок в цю відбудову.
Відбудову «Джерельця» чекають всі. Батьки своїх дітей не переводили в інші заклади.
Наш вихователь дуже хороший. Вона в нас сама найкраща, ми її дуже любимо, ми за нею ходимо тепер по садочках.
Наші діти вже не попадають, звичайно, тому що у нас останній рік, але ми надіємося, що для наступного покоління це буде дуже хороший садик. Надіємося, що його відбудують і дітки підуть туди.
Директорка закладу каже, вже просто мріє нарешті повернутися в рідні стіни.
Чудовий проект. Дуже сподіваємося, що через 14 місяців ми зайдемо вже в реальний наш садочок. Мрія, та одна із мрій. Перша, щоб закінчилась війна, а друга, щоб наш садочок запрацював. І задзвенів, і забринів на всі Бровари.